Зараз буде супер коротке відео на тему близнюкового полум'я. 5 ознак, що ця людина не є вашою близнюковою душею. Перша ознака – ця людина вас ображає. Друга ознака – ця людина вас контролює. Третя ознака – ця людина вами маніпулює. Четверта ознака – він вас б'є. П'ята ознака – ця людина принижує вас та не розділяє ваші потреби і інтереси. Це те, що не має ніякого відношення до зв'язку і стосунків близнюкових душ. Якщо ви в таких стосунках, відпустіть цю людину зі свого життя та відкрийтесь коханню, бо ви достойні набагато, набагато кращому у цьому житті.